Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Черговий день, черговий огляд на і ді сі річ, а саме і ді сі ліхтар, який ви бачите на екранах ваших гаджетів. Wurkkos HD дванадцять. Ліхтар, який особисто мене вразив. Простий, мультитопливний, може працювати як на літії, так і на звичайних батарейках два А, так і на нікелі на кшталт такого Eneloop. Просте, знайоме управління, п'ять режимів, є червоне світло, є Type-C, гніздо в голові, що є дуже і дуже зручно, так. Але заряджати тут можна таким чином тільки літієві акуми. Так, які існують в нас на ринку схожі варіанти? Ну, мається на увазі універсальні мультитопливні ліхтарі, які можуть бути як налобними, так і ручними, які працюють на багатьох елементах живлення. Ну і головне, щоб вони мали малий розмір, тобто повністю відносилися до концепції і ді сі. Ну, по-перше, це Manker E нуль три, який зараз переживає третю генерацію. Ліхтар цікавий. Цікавий, в ньому є стабілізація, тір-оптика, є там кілька мунлайтів. Ну, наприклад, в ліхтарі третьої генерації є три мунлайти: нуль цілих одна десята люмен, нуль цілих вісім десятих люмен і два люмена. Ну, в принципі, два люмена також можна віднести до мунлайта. Далі в нас там режим сорок люмен, режим сто тридцять люмен і режим чотириста люмен. Цей манкер жартома називають ліхтар судного дня. Він є в двох варіаціях: чотири тисячі кельвінів теплонейтральне світло і шість тисяч кельвінів – це холодне світло. Його ціна, ну, така відчутна, півтори тисячі гривень десь приблизно. Є в нас ще Skilhunt H сто п'ятдесят, де купа режимів, сім режимів там, якщо я не помиляюся. Там є такий низький режим, як нуль цілих дві десятих люмена, два люмен, є турбо в шістсот п'ятдесят люмен, знову ж таки є тірка, є стабілізація, є там зовнішня магнітна зарядка. Він випускається в трьох варіаціях: три тисячі кельвін, чотири з половиною і шість тисяч, шість п'ятсот навіть так. Але ціна на такий скіл десь приблизно під дві тисячі гривень. Ну і ціна тримається вже кілька років, не падає навіть на розпродажу. Колись компанія Sofirn випускала ось такого красення. Sofirn H S нуль п'ять, випускався він в трьох варіантах: дві тисячі сімсот кельвінів, чотири і п'ять тисяч. Ліхтар був знятий з виробництва, його замінила версія Sofirn H S десять. Ну, якщо говорити про версію Sofirn H S нуль п'ять, так, ось цю, Зараз його важко знайти навіть на вторинному ринку, хоча ліхтар, я скажу, мені дуже-дуже подобається. І це був злочин від Sofirn зняти таку класну модель з виробництва. Завдяки учаснику нашої спільноти Богдану в двадцять другому році я придбав на о ел ікс цей ліхтар за тисячу гривень. Так, це було в грудні двадцять другого, коли розпочалися ці всі блекаути, і саме в блекаутах він дуже-дуже мене виручав. Причому мені пощастило, е, взяти версію на дві тисячі сімсот кельвінів, тобто таке тепле-тепле світло. Я вже робив на нього огляд, ще раз хочу сказати про те, що якби мені сказали залишити один ліхтар на все життя, я б обрав би саме Sofirn H S нуль п'ять. Е, мені тут все подобається, і температура, і легкість, і правильні, як на мене, режими. Якщо використовувати на енелупах, так, то вони є такими. Є режим один люмен, є режим десять люмен, режим п'ятдесят люмен, сто люмен і турбо у нас двісті шістдесят люмен. Е, цього цілком достатньо для того, щоб виживати в домашніх умовах. Але давайте все ж таки маємо повернутися ми до Wurkkos H D дванадцять, все ж таки огляд на нього. По-перше, цей ліхтар мене здивував. Ну, чесно, я не очікував, не очікував, що Wurkkos зможуть викотити такий мультитопливний ліхтар. Я можу помилятися, але це, напевно, перший ліхтар на моїй пам'яті, який працює як на літії, так і на батарейках. Хоча, здавалося, мається на увазі Wurkkos, так? Мені здавалося, що Wurkkos повністю зосеред... мають зосередитись на літії, але ж ні, ліхтар, ліхтар чудово працює на батарейках. По-друге, ось за це респект і повага. Type-C зарядка. Це зручно, перфектно, неперевершено. І саме це той самий і ді сі формат, про який багато хто мріяв, напевно, довгі роки. Тобто не треба з собою тягати зарядні пристрої, прийшов, встановив, зарядив, пішов. Тобто без зайвих рухів. Але заряджати, ще раз повторюся, можна тільки літій, і треба буде уважним бути і слідкувати за цим. Нікель і батарейки, мені здається, заряджати буде небезпечно. Е, ну, бо Бог його знає, які можуть бути наслідки. По-третє, червоне світло. Червоне світло, яке дуже-дуже потрібно багатьом людям. Наприклад, військовим. Знаю, що військові саме шукають такі ліхтарі з функцією червоного світла. Е, дивіться, тричі натискаємо, так, і потрапляємо в режими червоного світла. І тут в нас три режими.
Є режим Moonlight один люмен, ось він. Так, є середній режим на десять люмен, є високий режим на тридцять люмен. Якщо ми в режимі червоного світла двічі натискаємо на кнопку, то ми отримаємо ось такий сигнальний варіант на тридцять люмен. І це в нас на акумі чотирнадцять п'ятсот. Що стосується, що стосується режимів на батарейках два А, давайте Eneloop поставимо, то тут вони не такі потужні, але пристойні. Так, тричі натискаємо. Це малий режим нуль цілих три десятих люмена. Це середній режим два люмен і високий режим п'ятнадцять люмен. Так, чи буде в нас сигнальний варіант? Так, є і сигналка. Сигналка тут в нас на п'ятнадцять люмен. Що стосується основних режимів. Основних режимів тут п'ять. Причому, на мою думку, режими дійсно класні і зайвих тут немає. Давайте подивимось. На чотирнадцять п'ятсот два люмен. Режим два люмен. Ось він. вісімдесят годин може попрацювати так ліхтар. Режим Low десять люмен. дев'ятнадцять годин. Режим Medium сто двадцять люмен. Високий триста люмен і Turbo. Turbo в нас вісімсот п'ятдесят люмен, але через півтори хвилини воно падає до трьохсот люмен. І в режимі Turbo вже відчувається, як голова ліхтаря трохи-трохи нагрівається. Так, ну і давайте перевіримо на батарейках або на акумах на кшталт білий Eneloop, які в нас тут режими. Так, натискаємо режим Moonlight нуль цілих п'ять десятих люмени, може світити таким чином він протягом ста годин. Режим Low десять люмен тридцять п'ять годин. Ну, як бачимо, яка різниця. На літії дев'ятнадцять годин, на нікель тридцять п'ять годин. Режим Medium тридцять люмен сім годин. В принципі, для квартири цього цілком достатньо. Високий режим, якщо потрібен, дев'яносто люмен. Ну і турбо сто п'ятдесят люмен, через півтори-дві хвилини падає до дев'яноста люмен. На батарейках такого вже нагріву немає в турбо і цілком можна користуватися, але недовго. Ще раз повторюся, недовго.
М, Таким чином можна це все робити. У порівнянні з ліхтарем ейч ді десять, який був героєм попереднього огляду, так, ейч ді дванадцять такий, знаєте, простий, як табуретка. Все інтуїтивно зрозуміло. Є в нас три основні режими, три основні режими, так, і два окремі. Щоб потрапити в окремі, Moonlight один раз натискаємо, в Turbo двічі натискаємо. Три кліки, в нас червоне світло. Чотири кліки, все, ліхтар заблокований. Ліхтар заблокований. Так, щодо налобного кріплення. Друзі, на превеликий жаль, в мене його зараз немає. Адже коли я просив у учасника нашої спільноти Павловіта цей ліхтар на огляд, я якось забувся йому нагадати про налобне кріплення, але воно відрізняється від стандартних. В принципі, в принципі, як на мене, найкраще налобне кріплення у вуркосів Софірнів – це від ліхтаря Sofirn ейч ес десять. Сюди зручно встановлювати ліхтар, зручно його повертати, ну і зручно виймати. Єдине що, єдине що, незручно потім, після того, як ви в налобне кріплення поставили ліхтар, ставити сюди кліпсу. Ну, вона трошки буде випирати. Класно це реалізовано на подібних ліхтарях Фенікс, на налобних, так? Але то занадто дорогий варіант. Якщо говорити про мінуси, суттєвий мінус тут поки що я бачу лише один, але як на мене, це температура п'ять тисяч кельвінів. Так, п'ять тисяч К, і це єдина температура, єдиний екземпляр, єдиний ліхтар, який випускається саме з такою температурою. Так, це ідеальне світло для нічних вуличних прогулянок, але ж ми цей ліхтар в першу чергу розглядаємо як налобний, так, налобний для використання вдома. Тому хотілося б, напевно, більш теплішого світла там на чотири тисячі кельвінів або на три тисячі кельвінів. От чесно, дуже круто це зробили в, реалізували в ліхтарі Sofirn на шість нуль п'ять. Тут був вибір або дві тисячі сімсот, або чотири, або п'ять. Або ті ж манкери, да, там в манкерах чотири і шість з половиною. У скілхантів теж вибір е, трьох температур три тисячі, чотири з половиною, шість п'ятсот. Це ж чудово, чудово, коли є вибір.
Але мені здається, вуркоси все ж таки подивляться на продаж цієї моделі, ну і вирішать, що треба все ж таки робити і інші режими, ну не режими, а іншу температуру. Дослухаюся, так би мовити, до своїх шанувальників і зроблять варіант з теплішою температурою, ну хоча б чотири тисячі, так? Е, тепер давайте про сценарій використання цього ліхтаря на E D C. Ну, особисто я його розглядаю як такий, знаєте, другий ліхтар, запасний, е, в парі з, скажімо, з ручником, так? Ось таким, наприклад, лументопом. І цей ліхтар також має працювати або на акумах чотирнадцять п'ятсот, або на звичайних батарейках два А. І е, цей ліхтар підходить до категорії зарядного пристрою для акумів чотирнадцять п'ятсот. Е, ну, якби він ще міг би заряджати <laughs> енелупи, йому б, напевно, ціни б не було, хоча це нереально. Хоча, в принципі, його можна використовувати як основний ліхтар. Е, якщо, наприклад, для довгих нічних прогулянок, то треба брати запасні акуми чотирнадцять п'ятсот, тому що, ну, в режимі сто двадцять люмен, так, дві з половиною години одного акума може і не вистачити. Хоча я думаю, що багато тру і ді сішників, і ді сішників носять з собою запасні акумулятори, батарейки, тому я впевнений, що тут все гаразд, та я сам такий. Е, також він може чудово підійти для любителів нічної рибалки, тому що є червоне світло. Ну і для військових, тому що часто доводиться, ще раз повторюся, чути від військових, що їм для перебування в зоні бойових дій потрібен налобний ліхтар з червоним світлом. Ну і, до речі, магніт. Магніт класний, впевнений, все чудово тримається. Ну, тут питань немає. Магніт в хвостокришці. Ліхтар майже ідеальний, майже ідеальний. Знову ж таки, якщо б був би вибір світла, було б взагалі все чудово. Ну і ціна. Ціна, друзі, зараз його можна взяти. Вчора я дивився на розпродажі вісімсот гривень. вісімсот гривень він коштує. Ну, максимум за тисячу. Максимум. Ну, це значно дешевше, ніж той же Манкер, ніж Skillhunt. А, пані та панове, ми чудово розуміємо, що для багатьох з нас ціна все ж таки вирішує. Тому, тому м, рекомендація брати Wurkkos H D дванадцять, дійсно класний ліхтар, багато хто думає, сумнівається. Ще раз кажу, простий, е, мультитопливний, зручний, ну, все в ньому є для зручного E D C.
Така моя точка зору. Якщо у вас інша точка зору, будь ласка, можете її нею поділитися в коментарях. Дуже цікаво буде. Так. Ну, ось таким чином все розкручується. Класний, класний ліхтар. Він мені навіть більше сподобався, ніж Wurkkos H D десять. Тут більше складнощів, скажімо так. Ну і кліпса. Бачите, тут кліпсу можна встановити тільки в одному положенні. Або так, або ось так. Ну, зазвичай її встановлюють так. Тут, на жаль, ми не можемо нічого встановити, тільки таким чином. Ну і, до речі, е- такого плану кліпса теж має підійти, двостороння. Якось так. Отже, шановні друзі, буду завершувати. Ще раз за традицією запрошую вас до нашого чату в Телеграмі D C Victorinox Ukraine. У нас весело, у нас прикольно, цікаво. Ну, аби потрапити до нас, вам потрібно просто написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки, який у вас ді сі став. Ну, я відправлю вам запрошення посилання. Тому ласкаво просимо до нас. Все, пані та панове, на все добре. Готуються нові огляди, тому надалі на каналі буде дуже-дуже цікаво. Ну а Wurkkos H D дванадцять рекомендую, якщо є бажання придбати. Зараз на Алі ціна до вісімсот гривень. Все, всім па-па, слава Україні!